Хто ми, власне, такі, щоб не знати, що таке past simple? Давайте швидко розберемось. Past simple. Past перекладається як минулий, тобто щось, що відбувається в минулому, і simple – це простий. Тобто це простий минулий час. І від цього нам буде дуже просто його вивчити. Структура. I, you, we, they, he, she, it. До нього додаємо дієслово і ді, до дієслова або додаємо ed, або якщо це неправильне дієслово, тому що в англійській мові дієслова є правильні і неправильні, до правильних ми додаємо ed, а неправильні змінюємо на другу колонку. Другу колонку гуглимо в інтернеті і жорстко вчимо. Наприклад, я пішов в спортзал. Ми ставимо в другу колонку, тому що go – це неправильне дієслово, і буде I went to the gym. Але коли речення негативне або питальне, ми ставимо didn't або did, і при цьому дієслово ми не змінюємо. Didn't і did забирає цю минулу форму. І якщо ви вже дійшли до past simple, у вас в голові цілий mess, тому що у вас є do, does, im, im, <laughs> am, is, are, купа всього. Як запам'ятати did? Did – це наш любий дідусь. І він, знаєте, інколи любить поринати у спогади про минуле, past. Тому в past simple наша допоміжна граматична структурка – це did, наш улюблений did. І останнє, любі друзі, всього два правила. Перше – це перераховуємо дії у минулому часі. Тобто, what did you do yesterday? I woke up, I brushed my teeth, I had my breakfast, I walked with my dog, I called my mom. Все в минулому. Просто перераховуємо дії. Друге правило – це говоримо про закінчення дії у минулому часі. Наприклад, I went to Egypt last year, або I bought a phone yesterday, або I met my friend last week. Всі дії, які у минулому у вас вже закінчені, для цього ми будемо вживати past simple.